Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії "Кам'янець-Подільський". Це програма "Варто знати". Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про комунальні послуги, точніше про їх несплату і відповідальність за нарощування боргів. Перше питання – це те, на чому найбільше спекулюють. Знову таки будемо говорити про доставку газу. От скажіть, будь ласка, чи є на сьогодні хоча б одне рішення суду в Україні, яке б дозволяло не платити за доставку газу?
Я можу чітко сказати, що жодного рішення суду, який би суд встановив, що це плата за доставку газу є незаконна і відмовити її стягненні, немає. Ми всі пам'ятаємо, в минулому році була цікава епопея в Волинській області, коли відповідна організація, яка здійснює доставку газу, звернулася була з позовом до суду. Відповідно, суд першої інстанції прийняв рішення відмовити в стягненні цього боргу. В подальшому організація подала апеляційну скаргу. Рішенням апеляційного суду рішення суду першої інстанції було скасовано, і позову відповідної організації було задоволено, і крім того, що стягнуто з жінки витрати, які були пов'язані з судом в суді першої інстанції, ще й витрати, пов'язані з розглядом справи в суді другої інстанції. Тому в даному випадку жінка оказалася в дуже великих мінусах. Таких рішень нема. Є випадки, коли, наприклад, в інтернеті показують, що от ми добилися скасування судового наказу. Є така спрощена форма, позов може подаватися до суду або в позовному провадженні, або в наказному провадженні. Наказне провадження – це особлива форма розгляду справи в суді. Значить, відповідно, це суд, коли подається, йде безспірна вимога, і в такому випадку там і судовий збір сплачується в 10 разів менше, ніж за подачу з позовом до суду. Суд приймає рішення без виклику сторін в спрощеному відповідному провадженні стягнути цей борг. Якщо боржник вважає, що є спір про право, він пише заяву до суду. В такому випадку суд скасовує наказ і роз'яснює заявникові, тобто відповідній організації, звернутися з позовом суду на загальних підставах.
Тобто скасування судового наказу – це аж ніяк не скасування боргу за доставку газу, так?
Так, скасування судового наказу – це в такому випадку передбачає, що якщо є спір про право, суд скасовує відповідний наказ, і в такому випадку організація звертається з позовом до суду в загальному порядку, сплачує судовий збір загального порядку, вже розгляд справи здійснюється в порядку позовного провадження, там в загальній формі чи спрощеній формі, там в залежності від суми боргу, це вже визначає суд, і туди вже проводяться судові засідання з викликом сторін, можливо, без виклику сторін, але є стандартна загальна судова процедура. І туди суд приймає рішення, там судовий наказ, а тут приймається рішення Таких рішень жодного, тобто, щоб суд відмовив в стягненні плати за транспортування газу, ну, мені невідомо. Я думаю, що його немає, оскільки якби воно таке було, то воно би давно вже його висвітлювали би в інтернеті.
Тобто, ще раз наголошуємо, не можна плутати, до прикладу, позов про стягнення боргу із судовим наказом. Скасування судового наказу аж ніяк не скасовує плату за транспортування газу. І якщо є борг, то і цей борг абсолютно не скасовує.
Так, ну, воно скасовує, тобто, якщо було відкрито виконавче провадження, виконавче провадження закривається по судовому наказу, але в такому випадку Так.
Це просто відтермінування. Іде далі наступна судова справа уже на загальних, це просто форма судочинства. От і все.
Да, в нас просто є певна категорія справ, коли можна подаватися через судовий наказ. Це, наприклад, аліменти зараз можна через судовий наказ, заборгованість по комунальних послугах через судовий наказ, заборгованість по заробітній платі, значить, через судовий наказ. Тобто це спрощена форма, яка пришвидшує судовий процес і дає можливість оперативно захистити порушене право. Але в будь-якому випадку, наприклад, всі інші судові накази вони можуть бути скасовані за виключенням тільки наказів про стягнення аліментів. От якраз в законі написано, що ці накази не скасовуються, вони набирають чинності, вони оскарженню не підлягають. У всіх інших випадках, оскільки ця епопея у нас з цими судовими наказами тягнеться вже дуже давно, вже декілька років, у нас як наш Кам'янець-Подільський міськрайонний суд такі накази скасовує, але в подальшому є рішення судів, навіть нашого міськрайонного суда, і по Хмельниччині всі суди і міські, і міськрайонні, і районні стягують цю плату.
Чи нараховується пеня на борги за комунальні послуги у період дії воєнного стану?
В березні 2022 року була постанова Кабміна, де Кабінет міністрів України на період воєнного стану заборонив нараховувати штрафні санкції на заборгованість житлово-комунальних послуг. Це пеня 3% річних, тобто якщо є борг. Відповідно, ця норма діяла до січня 2024 року. В минулому році, 24-му, на початку року, Кабінет міністрів України цю норму скасував, тому починаючи з січня 2024 року, якщо є борг по житлово-комунальних послугах, відповідно, організація, яка надає ці послуги, може нараховувати пеню, ну і відповідно 3% річних.
Споживач має великі борги за комунальні послуги і запитує, чи може статись така ситуація, що на його майно буде накладено арешт.
Арешт на майно накладається або суд в порядку забезпечення позову, а якщо вже є рішення суда про стягнення відповідного боргу, якщо документи подаються в виконавчу службу, чи це державна виконавча служба, чи приватний виконавець, в такому випадку, коли відкривається виконавче провадження, виконавець має повне законне право накласти арешт на майно боржника в межах суми стягнення. Боржник вноситься в реєстр боржників, і в такому випадку В даному випадку ця інформація вже є загальновідома. І якщо людина хоче, наприклад, вчинити якусь дію з рухомим майном, це транспортні засоби або нерухоме майно, він не зможе це зробити, оскільки є наявність запис в реєстрі боржників. А в законі про нотаріат і в правилах зняття з обліку транспортних засобів там чітко передбачено, якщо є інформація про наявність реєстрів боржників, то дія відповідно не вчиняється. Крім того, приватний чи державний виконавець вправі виносить постанову про арешт майна боржника, бо якщо, наприклад, є сума боргу, наприклад, 100 тисяч, а в боржника є майна на велика декілька об'єктів, то в такому випадку, якщо виконавець, наприклад, накладує арешт на всі об'єкти, це було би не правомірно, оскільки, наприклад, якщо є декілька об'єктів, вартість їх значно перевищує суму боргу. В такому випадку боржник може визначити один конкретний об'єкт в межах суми боргу, і туди виконавець накладує арешт на конкретне майно, а з іншого знімає. Тому в будь-якому випадку, якщо є борг, воно вже автоматично може бути попасти під арешт.
Наступне цікаве питання. Чи зобов'язаний споживач впускати контролерів комунальних служб до себе у помешкання і надати їм повний доступ до лічильників?
У нас є закон про житлово-комунальні послуги. Відповідно до даного закону є правила користування електричною енергією, правила користування, значить, газом, правила гарячим, холодним водопостачанням. І в відповідних правилах передбачено, що споживач зобов'язаний надати відповідним працівникам постачальної організації доступ до засобів обліку. Якщо люди, наприклад, люди, споживачі звертаються в відповідну організацію, укладають договор на надання житлово-комунальних послуг, то відповідно в договорі люди просто хай піднімуть, подивляться, там одним із пунктів є, що споживач зобов'язаний дати доступ контролеру для того, щоб він оглянув прилади обліку, зняв відповідні покази лічильників. Навіть якщо, оскільки в нас випадки є, що споживачі кажуть, та я от договор не укладав, з мене ніхто нічого не може стягувати. На жаль, це думка хибна, оскільки є давно сформована позиція Верховного суду України, які чітко сказали, що обов'язок по укладенню договору покладається на споживача, і відсутність договору не звільняє споживача від оплати за житлово-комунальні послуги. А з урахуванням того, що є відповідні правила, які затверджені, чи НКРЕ, чи Кабінетом міністрів України, де чітко написано, що споживач зобов'язаний давати доступ представнику постачальної організації, тому якщо є, ну, по закону зобов'язані надати доступ.
Чи є встановлена межа заборгованості за комунальні послуги, після якої справа вже вирішується в судовому порядку?
Ну, такої межі взагалі немає. Тобто, якщо є борг навіть за один місяць, є строк оплати, наприклад, якщо споживач зобов'язаний там до 10 числа, наприклад, якщо плата за липень місяць, то до 10 серпня повинні проплатити. Якщо споживач не проплачує, то це не позбавляє вже відповідну організацію після 10 серпня подавати позов до суду. Але тут, розумієте, просто мова йде, коли якщо йде, наприклад, ми підемо про загальне позовне провадження, сплачується судовий збір. Якщо судовий збір перевищує, наприклад, суму боргу, то це є недоцільним, тобто виплачувати живі гроші, чекати, поки стягнуть споживача. Але обмежень нема, тому навіть при наявності боргу, де Так.
Все-таки це на розсуд постачальника. Тобто вони можуть подавати вже, маючи.
Да, навіть при наявності боргу 10 гривень, тобто постачальник вже може подавати позов до суду.
Провокативне питання. Чи має право споживач не сплачувати борг, який було створено понад 3 роки тому?
Наскільки я розумію, тут мова йде про срок позовної давності, який визнаний, який передбачений Цивільним кодексом України. Але починаючи з 2020 року, на даний час у нас сроки давності зупинені, оскільки в березні 2020 року, коли почалася пандемія COVID, було прийнято 12 березня введено карантин на території України. Верховною Радою був прийнятий закон, який набрав чинності з 2 квітня 2020 року, де зупинив сроки давності. Відповідно, цей закон діяв до закінчення карантину. Карантин у нас був припинений у 2023 році, а коли почалось повномасштабне вторгнення, відповідно, було внесені зміни в кодекси, цивільний кодекс, процесуальні кодекси, і сроки позовної давності були зупинені. Зараз в нас Верховна Рада внесла зміни, скасувала це зупинення, але воно набирає чинності аж в вересні місяці. Тому, якщо зараз є борг, то суд може стягувати борг, починаючи, який виникне не пізніше 2 квітня 2017 року. Але коли срок позовної давності минув і борг не сплачений, це не значить, що цей борг автоматично погашається. Тобто борг існує, але просто-напросто відповідна постачальна організація не може своє право захистити в судовому порядку. Але дуже багато випадків є, коли просто людина проплачує, а постачальна організація рахує погашення боргу минулих періодів. Людина в квитанції пише, наприклад, плата за липень 2025 року, постачальна організація може зараховувати цей платіж в рахунок 2017, 2016 років. Ну, Тому в даному випадку, якщо є спір, то тільки суд може цей спір вирішити. Срок позовної давності застосувати може виключно тільки суд. Тобто автоматично він не застосовується. Тому і відповідно постачальна організація, якщо прийшло, ну, якщо ми беремо стандартно, якби не було зараз ковіда і військового стану, то 3 роки, то автоматично вони не списують. Оскільки це впливає на податкове зобов'язання, бухгалтерський облік, то воно може тільки списати туди, якщо є таке поняття, як безнадійна заборгованість. От тільки туди воно списується і по бухгалтерському обліку проводиться. Тому сам факт, тобто, скажімо, ще коли пройшло більше 3 років, це ще не є гарантією того, що ця заборгованість, скажімо, не буде стягнута в передбаченому законом порядку.
Більш таке конкретне питання. Чи є інформація про борги за комунальні послуги конфіденційною? До прикладу, співмешканка, яка не є вже офіційною дружиною і не зареєстрована у квартирі, отримала таку інформацію про свого співмешканця, оприлюднила її на широкий загал. Чи є це порушенням?
З такими питаннями ми стикаємося не тільки постійно, коли самі постачальні організації вивішують списки прямо на під'їздах. От, вони беруть список і є борг. Ну, вони тут діють трошки по-іншому, вони не вказують прізвище, вони пишуть тільки номер квартири і суму боргу.
Номер квартири.
В той же час ще до повномасштабного вторгнення по цьому поводу у нас Уповноважений Верховної Ради з правам людини давав роз'яснення, що це є порушення, оскільки оприлюднення списків боржників за комунальні послуги, значить, є порушенням законодавства, оскільки стоїть питання, це збір конфіденційної інформації. А збір і оприлюднення законом забороняється. Наприклад, місце проживання, адреса, це теж є конфіденційна інформація. Відповідно, притягнути до відповідальності за таке поширення може тільки в порядку, передбаченому законодавством, наприклад, той самий Уповноважений Верховної Ради по правам людини. Ну, мені таких випадків невідомо, щоб притягували до відповідальності. Але якщо співмешканка оприлюднила цю інформацію, ну, в такому випадку в іншої особи, відносно якої це стосується, є можливість, якщо він доведе в судовому порядку, ставити питання про відшкодування заподіяних збитків, але в будь-якому випадку сума боргу від цього ж не зменшується.
У цьому ж контексті наступне питання. Чи мають право мешканці багатоповерхівки вимагати від комунальних служб інформацію про борги одного із мешканців будинку і оприлюднити її, якщо боржник є публічною особою?
Згідно чинного законодавства, навіть якщо мешканці дуже би хотіли, постачальна організація не має права на їхній запит надавати таку інформацію, оскільки ця інформація є конфіденційною. Ну, але опять же ж, в зв'язку з тим, що постачальні організації самі списки вивішують на під'їзди чи, наприклад, в мережах інтернет, тому цю інформацію отримати, я думаю, що не є складно. Ну, То, що людина є публічна, не який вона пост займає, навіть якщо у нас, наприклад, ми візьмемо, якщо у нас є президент, він теж публічна особа і має борг по житлово-комунальних послугах, відносно нього також не мають права цю інформацію оприлюднювати, чи відносно будь-якої особи, оскільки це є конфіденційна інформація. Тому, якщо постачальна організація надасть таку інформацію на звернення мешканців, ну, це буде порушенням, її можуть притягнути до відповідальності. Ну, а якщо мешканці знають якимось чином про наявність цього боргу, його оприлюднять, ну, опять же, теж може стояти питання про притягнення до відповідальності, ну, але чи це буде реально зробити в судовому порядку? Ну, такі, теоретично це можливо, практично я з такими випадками не зустрічався, я не бачив такої судової практики, хоча закон цього не забороняє. В той же час, якщо особа публічна і вона є суб'єктом декларування, то при наявності певної суми боргів, коли подається електронна декларація і сума боргів перевищує не менше 50 прожиткових мінімумів, тоді особа зобов'язана сама особисто в декларації цю інформацію показати про наявність відповідних боргових зобов'язань. Бачите, ми ж коли, наприклад, публічні особи, які є суб'єктами декларування, коли вони подають відповідні декларації, то ж оприлюднюється теж тільки частина, певна інформація є просто закрита. Тобто повна інформація отримує НАЗК, а загальна інформація, в тому адреса місця проживання, тобто місце знаходження об'єктів права власності, значить, воно просто, скажімо, в цій частині закривається. Тому в даному випадку, якщо мешканці звернуться в будь-яку постачальну організацію, їм мають в цьому запиті відмовити.
Але ж цю інформацію можна отримати із інших джерел.
Так, можна. В нас є реєстр судових рішень. Будь ласка, тобто, якщо ця справа дійшла до суда і рішення суду, значить, відповідно, можна отримати, хоча, наприклад, рішення теж публікується, воно обезлюднюється, там особа 1, особа 2, але завжди можна, скажімо, привести якусь певну інформацію. Є, наприклад, у нас сайт «Судова влада України», де, відповідно, скажімо, публікується номер справи, учасники цієї справи. Ну і по номеру даної справи можна отримати відповідне рішення з реєстру судових рішень, а в реєстрі тільки в самому рішенні, яке до загального оприлюднення пишеться особа 1, особа 2, а суму боргу там пишуть повністю всю, оскільки законом не передбачено цю інформацію, якщо вона не становить державної таємниці, скажімо, її забороняти оприлюднювати. Тому, будь ласка, от таким шляхом можна отримати і не порушуються вимоги законодавства.
Я пам'ятаю, в одному із попередніх скликань Кам'янець-Подільська міська рада обговорювала питання оприлюднення списків боржників депутатів і чиновників. З такою ініціативою виступило тоді комунальне підприємство «Міськтепловоденергія», але далі розмов справа не пішла. Депутати на це все-таки не погодились. Хоча ну, мали би бути взірцем, мали би бути чесними і відкритими. Але
Ну, я вам скажу, якби депутати прийняли таке рішення, то відповідно вони би зразу попали би, скажімо, під певне то, що негатив, що це порушення, а уповноважений Верховної Ради.
вони мали погодитись, що їхні списки, їх же погодити, дати свою згоду на оприлюднення своїх же даних.
Естественно, кожний, тобто, скажімо, скільки будь-яка особа може поширювати про себе відповідну інформацію, оскільки є випадки, наприклад, в нас деякі житлово-комунальні організації чи постачальні організації нараховують відповідні борги, деякі не мають законодавчого абсолютного підґрунтя. І є випадки, коли люди судяться. От, наприклад, ви пам'ятаєте, у нас епопея була в місті Кам'янці-Подільському, коли почали встановлювати загальнобудинкові лічильники по газу.
Лічильники.
І почали нараховувати такі баснословні суми, тобто ж людина ніколи їх не споживала. Потім була судова епопея, і відповідно суди наші стали на сторону споживачів, сказали, що це є незаконним, але є організації, які просто нарахували той борг, от воно висить, до людей постійно якісь листи направляють, але в суд не йдуть, бо в судовому порядку розуміють, що, наприклад, судової перспективи немає, суд відмовить, але навіть є випадки, я з таким стикався, що передавали колекторам таку інформацію, колектори сидять і дзвонять, називається, ті, займаються телефонним тероризмом. Якщо особа оприлюднить про себе інформацію, закон цього не забороняє, будь ласка.
На сьогодні це були всі питання. Підсумовуючи нашу розмову, можемо лише сказати, що борги за комунальні послуги потрібно погашати, бо вони нікуди не діваються, вони лише накопичуються. Плата за транспортування газу є цілком законним нарахуванням, і не потрібно це плутати з скасуванням судового наказу, це зовсім інше, воно не скасовує борг. Ну, а щодо публічних осіб, то вони мали би бути чесними, відкритими і принаймні не боятись, що коли вони мають якісь борги, то нехай про це знає громадськість.
Я з вами погоджуюсь, на жаль, у нас деякі особи просто на цій темі дуже маніпулюють і вводять споживачів, скажімо, надаючи їм недостовірну інформацію, вони ще більше заганяють їх в боргову яму. І в такому випадку, є, я ж кажу, я казав про ту саму волинську справу минулорічну, коли ціла епопея була. На жаль, нас люди хочуть чути те, що вони хочуть чути. Ну, інше, тобто, скажімо, якщо людина це бере на свій страх і ризик, тобто, ну, в подальшому це може вилитися просто, скажімо, одна справа, коли вам через судовий наказ нараховують судовий збір 300 гривень, і друга справа, коли вам через позовне провадження 3 тисячі. Ну, різниця в 10 разів більше. Тобто організація проплачує в будь-якому випадку цей судовий збір, бо в дальшому держава просто їх стягує. Ну, знаєте, скажімо, І хто від цього виграє? Та ніхто не виграє.
На сьогодні все. Будьте законослухняними споживачами. Маєте проблемні питання, звертайтесь до нас. Програма "Варто знати" завжди допоможе вам отримати юридичну правову допомогу.